Всім привіт! Зібрали врожай помідорів і готові вам показати сорти, які ми вирощували в цьому році. Середньорослий сорт Зеро. Ось такі великі помідори на кущах висотою близько метра. Сорт полуничка. Високий, висота близько метр двадцять, півтора метра. Сорт жовті торбочки. Це вже високий, дуже смачний. Серце марши, високий помідор. Знаменита полуниця Місіс Шлаубах. Рожевий помідор, дуже класний, вже хочу спробувати. Високий помідор аш тридцять чотири червоний, такий же є рожевий і жовтий. Це високий. Сорт Lemon Tree, його ще перекладають як лимонне дерево. Так. Це у нас сорт французький гроновий, дуже рясний помідор. На кущі в'яже багато, не тріскається і дуже добре підходить на засолку. Сорт Аметист Джевел. Він має ось такі антоціанові плечики, рожевий, дуже яскравий, смачний, високий. Гібрид Тарасенко. Багато в'яже, ідеальний на засолку. Ну, думаю, цей сорт багато хто знає. Низенький сорт Золотий Алтау і низенький сорт Кімнатний сюрприз. Далі у нас Аміш пасте або паста амішей, хто як перекладає. Це сорт Реліквія. Дуже рекомендую спробувати, в нього дуже цікавий насичений смак. От є сорти, які обирають для томатної пасти. Оце один от з них, от його варто спробувати. Каскаде лава з ось такими, наче іскорками, бризками. Сорта дуже тоненька шкірка і <laughs> дуже швидко він псується насправді, але смачний. Сорт Sunrise Jazz. Сорт Big Roma. Далі у нас високий сорт Striped Cavern. Високий сорт Буратіно. А це у нас е, рожева Стелла і сорт Олюшка.
Олюшка у нас висотою близько вісімдесят сантиметрів, дуже рясна. Сорт Фляшен Томатен. Жоден сорт його за кількістю врожаю переплюнути не може. В кого дуже мало місця, але треба помідори на засолку, на салат, на консервацію, на переробку, на в'ялення, от рекомендую посадити. Не, не пожалкуєте. Низенький сорт рожевий фламінго. Висота кущів десь до метра. Такі е, рожеві помідори. Гном бой з тінню. Е, Dwarf Shadow Boxing в оригіналі. Гном Сияющая красота. Е, гном Сарандіпіті. А це високий помідор Big Yellow Simpson. Далі низенькі сорти Утя і Атлас. Ще одна дуже рясна сливка Супер Банан. Високі помідори і дуже рясно зав'язують плоди. Марманде Дімонт Пело, також ось такими іскорками. Флорентін Б'юті або Флорентійська краса. Високий класний салатний сорт Хой Delicious. Ще один сорт Голова негра, теж високий. Високий сорт черевички, вони десь метр двадцять, півтора метра. Золота канарійка. Сорт Lovers Lunch або е, обід закоханих, його ще називають в перекладі інколи. Костолуто Джевілас Космонзо. Італійський сорт, е, доволі пізній. Далі у нас сорт Мікі Маус. Висота е, десь до метра, в'яже багато плодів. Біколор Черрі. Кущі висотою близько півтора метра, але дуже смачні. От прям солодкі. Е, сорт Дебарао. Це от помідорна класика. Всі знають цей сорт. Саджають, закривають. Е, низенький сорт ранній калінка-малінка. Рясний. Але зараз у нас уже вересень, і тому це вже і останні плоди. Сорт Челнок та Italian Gold. Високий сорт Пузата хата.
І е, Stretch Lightning. Це з високих. Балконні сорти, які можна саджати у горщики, синичка і снігирьок. Їх можна вирощувати в горщику і поставити, наприклад, на кухні. Дуже смачний, дуже класний, великий сорт гавайський ананас. Знову Дебарао рожевий. Він от чим відрізняється, у нього є от така носик. В Дебарао помаранчевий він не на кожному плоді є, буває без, без носика. А от в рожевого він з носиком. Тігретте Черрі Єллоу – це низенький помідор. Ось такі плоди, в смужечку ледь помітно. Низенький сорт Тімор. У нього морковне листя, до речі. Е, високий, великий салатний сорт Роза ді Соренто. Доволі смачні плоди рожевого кольору. Джанет Джесинте Джевел. Це високий сорт, але плоди у нього з'явились одні з перших. Він ранній і дуже смачний. От прям хочеться на наступний рік знову його посадити. Сорт японська троянда. Він висотою до метра, можна сказати, низенький. Карма Пінк Мультифлора. Рожевий е, з таким шоколадним відтінком. Це високий. Е, низенький сорт золоті яйця. Високий супербанан. Вайн Джак – це високий сорт. У нього такі грушоподібні плоди. Ще перекладають як винний глечик. Люсі Джем. Е, дуже яскравий. Е, високі кущі у нього. І в нього ось такі антоціанові плечики. Тобто зверху вони чорненькі, знизу ось такі яскраві. Е, ще цей сорт, якщо не помиляюсь, перекладають як яркий самоцвіт. Високий сорт Гераніум Кіс або поцілунок гераніум. В нього плоди зібрані в такі масштабні суцвіття, мультифлора називаються, коли на одній гілці дуже багато маленьких плодів. Глом тасманський шоколад, стакани мінусинські помаранчеві і стакани мінусинські рожеві. Дуже насичений смак, дуже яскравий, нагадує аміш-пасту. Ось цей помідор за смаком дуже сподобались. Crushed Heart або розбите серце.
Також смачні насправді. Пера ді Абрузо. Ще один стародавній сорт. Високий сорт Dix Dots de Naples або десять пальців Неаполя. Це також сорт трудівник, який на одному кущі може зав'язати таку велику кількість плодів. Для консервації ідеально. Або в кого мало місця, а треба багато помідорів. Берклі Тай Дай Хат. Такий же смачний і такий же красивий. На грядці помідорний дуже ефектно виглядає і в'яже дуже багато плодів. Маріна Спрейс, або ще перекладають похвала Маріни. Дуже смачний, високий помідор. І один з найбільших Tennessee Surprise. Ось це все помідори з одного куща вразили в цьому році, тому що вони от прям один помідор. Драпі Tomato. Він всередині пустотілий, в ньому дуже мало насіння. Висота кущів близько півтора метра. Ще його перекладають як е, драпірований. Пієноло дель Везувіо Россо. Також є такий же аналогічний сорт Пієноло дель Везувіо Джало, жовтенький. Це італійський сорт, дуже класний, дуже довго зберігається. Італійці навіть зрізають їх гронами, підвішують десь у себе на кухні і смакують всю осінь їх до кінця. Гном Маралінга. Кущі висотою близько сімдесят-вісімдесят сантиметрів і в'яже ось такі плоди. Улюбленець наш особисто, волове серце шоколадне, дуже смачний. Це от е, хід продажів як насінням, так і розсадою. Волове серце е, помаранчеве. Italian три. Е, високий помідор, вимагає дуже міцної опори, бо ось ці всі плоди, е, там близько до десяти величезних помідорів, в'яже один за другим на кущі, валить всі опори. Е, сорт Сніжна сказка. Це ранній низенький помідор, розрахований був, коли виводили сорт, на північні регіони, де дуже коротке літо і треба отримати урожай по максимуму. Тому така назва. А який сорт вам здався найцікавішим, який би хотіли собі посадити? Діліться в коментарях.